Потужного всім здоров'я, пані та панове. Я вам обіцяв огляд на досить таку цікаву машинку в War Thunder, це M п'ятдесят онтос. Головний прикол цієї машинки — це, звичайно ж, її озброєння. шість безвідкаток сто п'ятиміліметрових. Виглядають вони досить таки монструозно, і якщо ти проти тієї машинки попадаєшся, виїжджаєш за кута, тут на тебе дивлі-, дивиться усі шість стволів, невольно ти починаєш молитися. А зачасту все-таки ти навіть і не встигаєш помітити цю машинку, тому що досить таки невеликий силует, а якщо у вас є можливість поставити на цю САУ досить величезну кількість різноманітних кущиків, щоб її прикрити, то взагалі противникам буде досить складно вас навіть помітити. На тій машинці можна як і від кемпи грати, так і в ближньому бою, але не їдучи на противника, а десь заїхавши швиденько за кут якийсь, заглушити двигун і чекати, поки противник сам приїде у вашу пастку. Навіть якщо вони будуть проїжджати не по одному, то все рівно завдяки такій досить швидкій перезарядці, як ви бачите, можна знищити з легкістю кілька противників одночасно. Ну і на відміну від того ж самого Ужика, у нас вже є все-таки ящик з боєкомплектом додатковим, і ви з легкістю можете в будь-який момент часу на карті, е, добити собі, добрати снарядів. Вони, як бачите, можуть закінчуватися досить швидко, якщо ви нерозторопно їми будете розпоряджатися. І на відміну від того ж самого Ужика, у нас є ще прям додаткові комплекти в самій машинці. Можна одразу зарядити ті ж самі, е, дванадцять снарядів, додатково не використовуючи боєкомплект. Але насправді перезарядка там досить довгенька, в районі дванадцяти-тринадцяти секунд. Ну, як ви бачили, досить легко з кемпи стріляти на тій машинці. В минулому бою я цілих п'ять фрагів з однієї позиції під камнем накидав, але ця машинка може і в більш-менш середню і ближню дистанцію. Зараз саме в цьому бою, напевно, найкращий, який в мене був взагалі на тій машині, я вам доведу це. Запам'ятовуйте, до речі, позицію. Найкраще використовувати більш-менш, е, рухливу техніку. Наприклад, на Онтосі у нас максималка підкачала всього-навсього сорок вісім кілометрів на годину, але насправді досить, м, відчутно швидко розганяється наш ем п'ятдесят, тому що в нього потужний двигун відносно маси, цілих сто тридцять дві кінських сили на вісім з половиною тонн. Тридцятка кінських сил на тонну досить непоганий результат на цих бойових рейтингах, але підкачала все-таки максималка.
Ну і бажано саме на цю позицію, куди я їду, обирати техніку не тільки швидку, а й з досить хорошими кутами нахилу. Насправді тут і мінус шість з головою вистачає, а в нашого ж Онтоса все досить непогано в цьому саме показнику. десять градусів вниз опускаються наші ос-, установки. Досить непогано, враховуючи невеликий наш силует, відчувається як нібито цілих п'ятнадцять. І насправді, на відміну від того ж самого Ужика, ми маємо можливість грати від рельєфу, не боючись, що нас ваншотнуть у установки, в наші кумулятиви заряджені, а на Ужику такого немає, там тебе в, в ті установки, в ту касету тебе ваншотять. Чому я так активно порівнюю саме ті дві машини? Та тому що, по-перше, досить схожий геймплей, якщо дивитися здалеку. А по-друге, зовсім недавно у мене був огляд на Ужика. Якщо вам цікаві такі машинки, обов'язково заходьте, переглядайте або в описі під відео залишу посилання, або ж зайдіть на канал, там багато чого цікавого. Ну і як бачите, одна з таких проблем, до яких потрібно звикнути на тій машині, це, звичайно ж, балістика кумулятивів. Це частенько вам буде заважати якось легко відігравати на машині від дистанції, але якщо ви сядете, пограєте годинку-півтори на цій машині, то буде з легкістю у вас це виходити. І, до речі, особливість одна. Бачите, я стріляю браунінгами, але якщо ви не налаштуєте онтос, роздільне, роздільну стрільбу двома гарматами, допоміжною і основною, то ви будете одночасно стрі-, одночасно стріляти і браунінгами, і вашими установками, тому що браунінги в нас історично чисто пристрілочними були, балістика в них однакова, тому люди частенько використовують браунінги саме для прицілювання, тому що невелика кількість у нас насправді цих ракет. Всього-навсього шість штук. Як я і казав, приблизно п'ятнадцять секунд перезарядка у вас буде, якщо поганенький екіпаж, але якщо ви, ну точніше середненький екіпаж, експерти і тому подібне. Але аси, я думаю, ставити тут немає ніякого сенсу. От бачимо, заїхали ми, до речі, по бою на досить важливу точку на карті. Дуже рідко сюди саме першою, першою справою дивляться противники, тому можна частенько ось так по тим, хто е, вас ігнорує, з легкістю накидувати ваші кумулятиви.
Так, тут потрібно постійно переглядати усе по сторонам, активно слідкувати за міні-картою, щоб не підловитися на противника, який вже під'їжджає до вашої точки. Завчасно потрібно зводитися саме в ту точку, звідки імовірність виїзду противника найбільша. Ну і, до речі, ви бачите, що не повністю обертаються у нас установки наші птури. Ну, це не птури, це кумулятиви просто, ну ви зрозуміли, я іноді так буду помилятися називати їх. І як ви бачите, один з головних плюсів нашої тачанки – це, звичайно ж, пробиття основним кумулятивним снарядом. чотириста тридцять три міліметри шиє усіх навіть таких потужних німців, як ви бачили, навіть неважливо, який кут і тому подібні всі ті прелюдії нашому кумулятиву не страшні. Просто тупо закидуємо противникам будь-якому, якого ми побачимо на карті, з впевненістю, що ми його проб'ємо. Так, звичайно, є питання по дамагу цих снарядів, але хочу відмітити, що от саме на тій безвідкаті кумулятиви ведуть себе набагато-набагато краще, ніж взагалі будь-які кумулятиви в нашій грі. Ці одні з найкращих по дамагу, це відчувається, якщо там ви грали на яких-небудь сто міліметровках чи сто п'ять міліметровках звичайних гармат, то ви відчуєте, тим більше дев'яносто міліметровках, то ви відчуєте різницю. Ці снаряди, по-перше, ваншотять набагато частіше, по-друге, відчувається, що створюють вони набагато якусь ширшу струю, якщо так можна сказати, і набагато частіше, набагато більше вибивають усіляких модулів і членів екіпажу. Ну, як ви бачили, тільки но спочатку з лівої сторони усі снаряди вистрілювались, і потім уже тільки згодом паралакс нам допоміг з правої, з правих установок забрати ту зенітку. Ну і на рахунок бойового рейтингу шість і сім хочеться додати. Дуже частенько ми будемо грати або в топі, або в самому низу, одне з двох. Таке буває п'ятдесят на п'ятдесят, якщо чесно, тому до цього потрібно бути готовим. Насправді не дуже сильно це буде відчуватися, оскільки будь-який противник, по-перше, вас може в корпус ваншотнити, а по-друге, будь-якого противника ви пробиваєте, тому в цьому випадку нічого страшного для вас не буде попадання в низ списку. Так, там можна зустріти Мауса, але навіть Маус нам взагалі не противник, якщо ми його першим помітимо і зведемося на нього. Так, саме в цьому бою я стою, грубо кажучи, на точці і постійно поповнюю свої снаряди, але за допомогою ящика, звичайно, ви це можете робити в будь-якій точці на карті. У нас така можливість є, як я вже й казав в минулому бою.
До того ж, не забувайте, що є у нас можливість розвідати противника, так як у нас кумулятиви і вони можуть взводитись об парканчики, і якщо ви не хочете за допомогою браунінгів, е, палитися і знищувати ті парканчики, ви можете для союзників відмітити противника розвідкою. Це дуже величезний мінус в деяких випадках, особливо, е, особисто для мене. Останнім часом я дуже і дуже багато граю на ел те шках і дуже сильно звик до цієї фішки розвідки, і інколи пересаджуючись на о-, які-небудь О Б Т або С Т Т Т, то машинально рука все-таки тягнеться до тієї клавіші. У нас така можливість є, тому не забувайте користуватися. Ну, як бачите, перевагу цієї позиції, чел не зрозумів, де ж все-таки я можу знаходитись, і просто поїхав навпростець, е, в, в мою сторону, сам хотів заїхати на цей міст. Ось вам один з плюсів цих установок, те, що ви можете, е, дуже швидко забрати одразу кілька противників, витіливши їм вразливі місця. В випадку з Тигром другим це задня частина його башти. Ну і підводячи підсумки про М п'ятдесят онтос, хочеться відзначити. Дуже непогана машинка, однозначно фанова, точно нагибуча не факт, але якщо звикнутись до балістики, знати добре, е, хороші місця на картах, де ви можете реалізувати цю машину, ви однозначно будете набагато, набагато частіше на ній нагибати. Також не забуваємо користуватися розвідками і, е, своєю непомітністю відносно невеликим силуетом. По кумулятиву все зрозуміло, один з найкращих по дамагу, непоганий по пробиттю, вистачить на будь-якого противника. Е, із мінусів це дуже величезний паралакс по гарматам. Неможливість відстрілювати або з лівої, або з правої частини цих установок кумулі досить часто вам надає можливості за якусь, через якийсь кут чи що-небудь відстрілювати ваші, е, снаряди. А так, взагалі, машина досить цікава. Напишіть, будь ласка, в коментарях, як ви взагалі відносите, відноситесь до таких більш-менш унікальних машин. Дякую вам за перегляд. Побачимося на стрімах та в наступних відео. До побачення!